Вітаю, друже! Дякую, що завітав до мого каналу. Дякую всім, хто допомагає моєму каналу, тим, хто заказує розклади на наступний рік, на прийдешній рік. І не тільки. А зараз у нас, як завжди, прогноз на наступний тиждень, на той тиждень, що відбудеться з 4 до 10 грудня 2023 року. Звичайно, наш розклад ми робимо для України, ну а далі вже це відбувається на всі інші країни, на весь світ. І так, запитуємо, що чекатиме Україну на наступному тижні з 4 по 10 грудня 2023 року. Маленька кубка – це у нас старші аркани, і вона показує фон тижня. Велика кубка – це ситуаційні і придворні карти, вони показують деякі деталі, деякі нюанси, настрої і все таке. Дивимось, що ж чекає на Україну на наступному тижні. Дивимося. Так. Ну, з'являється <clears throat> у нас якась надія, класна надія. Ця надія може нам казати, що якісь дуже гарні події можуть статися вже десь за 5 місяців, мабуть, 4-5 місяців. Але проблеми наші сидять в минулому. І от бачите, скажімо так, два чоловіка, які гарні. Це і допомога, це і дружні стосунки, це, ну, гарні, гарні чоловіки, скажімо так, дуже активні, молоді, сильні, але їх щось розділює, так? Це минуле. І нібито вони в дружніх стосунках, але минуле десь заважає. Тобто, як це можна розглядати? Що нам допомагає, ми і самі чогось варті, так? Але є якісь моменти, які нам заважають зробити щось дуже гарне, як можна швидше, це у нас не виходить. І тому це нібито відкладається десь на 4-5 місяців, десь так. Ну, десь на квітень можна це дивитися, щось таке. Тобто, друзі, ну, знову ж таки, ми бачимо, тут немає жодної картки з масті мечів, які про війну. У нас тут про гарні емоції, про стосунки, про гроші. І це дуже добре. Всі розуміють, що війну вже треба закінчувати, але поки що не виходить порозумітися. Але, <laughs> друже, дуже велика надія. Оця картка також має одне із своїх значень – надія. І така не дуже пуста надія, обґрунтована надія, скажімо так. Тобто, ще не завтра все закінчиться, але дуже велика надія, дуже конкретне тут обговорення, дуже конкретні є плани. Ну, але треба, щоб всі погодились і порозумілися з цими планами. Тобто, друзі, мабуть, на цьому тижні, на наступному, чи коли там будете дивитися вже, коли тиждень настане, мабуть, будуть тут якісь обговорення, мабуть, буде багато зустрічей, мабуть, хтось приїде до нас з дружнім візитом, з гарними подарунками для перемоги. Тобто це такий тиждень більш про взаємодію міжнародну, звичайно, про підготовку, обґрунтовану підготовку до нашої перемоги. Тобто, друзі, всім бажаю гарного тижня, скорішої перемоги і слава Україні! Слава ЗСУ!